Очень концентрированный был запах от конфет, что их там было много.
Купила я себе там босоножки лаковые, белые, были просто шикарные.
Взял ковер, приезжаю домой, моя жена тоже с ковром.
Оце так перевірялася комерційна самостійність.
Директор магазина приравнивалась к воинскому званию генерал-майора, не меньше.
В его витринах стояли горки банок красной и черной икры и крабовых консервов.
Туда пойти было как праздник, конечно.
Мені здавалося, що ця риба, вона казкова, вона мені розповідала свої історії, а я що, буду її їсти?
Это на небесах решалось, это на самых высоких уровнях решалось.
Да, вообще заходили по блату.
Я зашел в него, и я вспомнил, как это было очень и очень давно.
В 70-ті роки минулого століття багато уваги приділялося морально-етичному вихованню. Художні твори, де досліджувалися теми пошуку щастя і сімейних цінностей, звичайно, ставали популярними. В 1976 році на екрани вийшов художній фільм «Казка «Синій птах». Це була спільна радянсько-американська картина за одноіменною п'єсою бельгійського драматурга Моріса Метерлінка, написаною ще в 1908 році. Картина додала популярності історії про птаха щастя, який може принести здоров'я маленькій дівчинці. Ця історія подарувала назву культовому об'єкту Дніпропетровська – кондитерському магазину. У казці синій птах символізує щастя, а солодощі – це маленькі миті радості. Магазин можна було позиціонувати як місце, де кожен знаходить свого синього птаха, тобто радість у вигляді улюблених смаколиків. Так і сталося. Невдовзі після святкування 200-річного ювілею міста у 1976 році на Центральному проспекті відкрили спеціалізований магазин «Синій птах».
Це будівля 30-х років, яка єдина в цьому кварталі вціліла під час Другої світової війни. Тоді вся забудова кварталу була отака дво-триповерхова. Потім під час війни все це було розбомблено і вже з'явилися ці сталінки. От, він таким виглядає атавізмом, цей будинок. От, і в ньому розташували в 70-ті роки магазин «Синій птах». Він був декорований спеціально під назву. Такий був ліхтар, я пам'ятаю, значить, з зображенням синьої птиці. І оце магазин, він дійсно вважався одним із символів міста.
Проект оформлення крамниці розробляли архітектори Гіпроторгу під керівництвом Ельвіни Давидової. Зображення було присутнє на цінниках, пакувальному папері та в інтер'єрі.
А на входе там были какие-то, как Ну, я не знаю, из чего, или это на стекле было, вот уже как птицы сделаны такие, ну, я не знаю, как из проволоки, наверное, что-то такое. Но внутри очень красочный, туда пойти было как праздник, конечно.
Синяя птица была запечатлена с правой стороны магазина, то есть как вроде она летит по залу вперед.
Это павлин с хвостом. Ну, наверное, вот так, да.
Там квадратный какой-то висел над входом, типа светильника квадратного какого-то. И вечером он подсвечивался. То есть, то ли там тоже какой-то барельеф птицы был, и он крутился, когда ветер дует, он немножко. Очень концентрированный был запах от конфет. Конфет, что их там было много, а площадь магазина была не очень большая.
Солодке свято для відвідувачів магазину забезпечувала переважно Дніпропетровська кондитерська фабрика.
Он принадлежал горпромторгу, там какому-то первому или бабушкинскому, наверное, пищеторгу. Он принадлежал, наверное, я так думаю. Но он был специализированный. Там же кроме конфет ничего не было, и поэтому он был закреплен за кондитерской фабрикой и имел свои собственные фонды. И в первую очередь все, что выпускала кондитерская фабрика наша, все шло туда, отпускалось все для этого магазина. А у нас была очень хорошая фабрика. Старая кондитерка работала на улице Свердлова, а потом, когда открылась новая кондитерка на левом берегу, то старая осталась для особо вкусных конфет. Там самые вкусные конфеты, печенье выпускались там. А печенье в коробках какое было. Но московский завод продтоваров их выпускал. Такого печенья нигде больше не было. В Москву я ехал, это был джентльменский набор в подарок кому-то хотел сделать. Бутылка масла подсолнечного, семечки, палочка колбасы московской нашего мясокомбината. И вот это вот печенье.
За довгі роки існування «Синього птаха» тут пропонували понад 100 видів продукції: цукерки, печиво, торти, тістечка, шоколад. За покупками приїздили не тільки місцеві, а й люди з інших міст і селищ області.
Кофе иногда можно было купить в баночках, индийский кофе.
Кис-кис, Барбарис, Дюшес.
В відрядження кудись їхати, щоб знала, що ти з Дніпра. Куди йдеш? В синю птицю купляєш солодощі, конфети, коробки спеціальні з видами Дніпра, шкатулки з двох поверхів. І кожна цукерка завернута в цю, як воно, фольгу.
разнокольорну.
Я коли почав зустрічати свою майбутню дружину, я там купляв Альонку, була така Олена, до речі. Вона була така середня, не дуже велика і не маленька. І в мене колись був такий, пішли ми в родину в кіно, і я ж купив шоколадку, подарунок, там купив. І додому, йти, її достав, вона вся розпливлася, у мене жарко вкрити, і вона в кармані розпливлася.
Там работала продавщица, она, по-моему, когда основали Днепропетровск, там, 250 лет назад, вот она там начала работать. И она там работала до закрытия магазина. Она такая маленькая, черная, очень шустрая. И она знала всех, кто два-три раза кто приходил из покупателей, она уже знала, кто что покупал. То есть она была, ну, героиня просто своего рода. Она говорила: вы в прошлый раз хотели конфеты, там, «Три медведя», не было. Вот сейчас вы получили.
Як і будь-який магазин тих часів, «Синій птах» також пережив часи дефіциту, перекупників, дорожнечі та черг.
Тоже туда мы ходили, потому что там можно было выстоять очередь и купить птичье молоко, конфеты, например, или трюфеля, вот я любил. Вот, но это только в очереди. А остальное все было там, все эти буратино, там, тянучки, эти, типа жвачки, они как бы были в большем доступе.
Конечно же, привлекал сразу себя тот отдел, где продавались самые дорогие конфеты. Вот, это ассорти. Помню, один раз я пришел, посмотрел и облизнулся, потому что, ну, дороговастенько.
Цукерки, які там лежали, не лежали, да, їх там розбирали, але вони були дорогими. І не кожна родина могла собі дозволити купити кіло цукерок.
Самая большая ценность это были конфеты в коробках именно. Это подарочный вариант. Никто не смотрел на цену, какая там была цена, никого не интересовало. Самое главное купить, и чтоб как можно больше давали в одни руки. Поэтому приходили по несколько человек. Значит, в магазине «Синяя птица» была очень трагическая история, связанная с тем, что огромный дефицит конфет в коробках. Хотелось всем приобрести на подарок. Вот, создавались огромные очереди, к нам приехали родственники издалека, вот такие уже в годах люди. Они поехали туда, отстояли очередь перед открытием, потом народ повалил, создалась давка и задавили женщину.
Была одна коробка в руки, поэтому, по-моему, пошли мы всей семьей туда, чтобы взять, потому что нужно было Там, да, там. Ну, короче, нужно было коробок 5. И это было так, мы ходили то дня 3. Птичье молоко – это то, что я помню. И, по-моему, ассорти. Вот в этих золотяшках такие, да.
Різнокольорову фольгу дійсно використовували для пакування шоколадних цукерок. Вона надавала обгорткам блиску та святковості. А ще дуже поширеним на обгортках були образи героїв мультфільмів та казок. Так солодощі ставали більш привабливими для дітей.
Например, «Веселые человечики». Это конфеты из мультфильма «Незнайка».
Для мене магазин «Синій птах» – це казкова історія, тому що там я вчилась малювати. Я брала оті паперові обгортки від цукерок, я їх перемальовувала. Тоді для мене кожна цукерка – це був подарунок. Я цінувала ту цукерку, запах, потім оця обгортка, ти потім малюєш, там ти цілий тиждень можеш малювати.
Магазин «Синій птах» пережив суворі 90-ті. Тоді навіть були виділені кошти на оновлення приміщення і фасаду. Солодким символом міста крамниця залишалася і до 2000-х років, але у першій половині 2000-х її зачинили.
Цей магазин, він проіснував до 2005 року. Чомусь було прийнято рішення його закрити. Я пам'ятаю навіть в газеті міській статтю «Прощай, синя птиця», значить, що багато дуже містян сумують досі за цим магазином. Чому таке було рішення прийнято, я не знаю. А місто втратило такий символ, магазин. Я вважаю, що його можна відновити. От це була дійсно така родзинка торговельна.
Бренд «Синій птах» все ще має емоційний відгук у людей, навіть за наявності величезної пропозиції солодощів.
Цукерки – це дійсно такий солодкий запах, який хотілося відчувати завжди. Я пам'ятаю, як я потім, то цукерки ж зберігалися, запах цукерки зберігався на тому папірці, як я, Боже, це така казкова історія.
Чому ж саме спогади про «Синій птах» такі солодкі і приємні? По-перше, через обмежену кількість продукції. Отримання цих смаколиків додавало їм емоційної цінності. Для багатьох тодішні солодощі – це частина спільного досвіду, радісного та бажаного.
Не было такого количества, не было такого ассортимента. Ничего этого не было. Нам то немногое, что нам попадалось, нам казалось за царя жизни уже оно было вкусно.
До того ж, попри обмежений вибір, багато радянських кондитерських виробів мали натуральний склад. Люди пам'ятають смак шоколаду, пташиного молока, альонки або печива без зайвих добавок.
Соя, что касается кондитерских изделий, там, скажем, или мяса. Сном духом никто же не знал о том, что можно добавить сою вместо мяса.
И будет почти так же, даже вкуснее, как говорят нам, но на самом деле мы понимаем, что совсем другой вкус. Продукты стали значительно, в основном, наверное, значительно хуже по вкусу.
Солодощі з тих часів є символами безтурботного дитинства та юності, тож «Синій птах» залишився у спогадах як місце смачних вражень. Ще один магазин, розташований у центрі Дніпра, був спеціалізованим, принаймні у перші десятиліття свого існування.
Запах. <laughs> Ну, помню, конечно, вкусно пахло.
Запах рыбы, ну, естественно, холодного копчения. То есть от него, ну, никак. То есть слюнки бежали.
Этот стойкий запах рыбы, его невозможно было смыть, ну, тогдашними средствами. Ну и у меня была знакомая, я учился с ней вместе. Да. Она вышла замуж тоже за парня, он родственник моего друга был, а он работал в центральном рыбном. Да. Он молодой был достаточно, я так понимаю, тоже не так просто было туда устроиться. Вот. И я помню, у них были ссоры <laughs> на почве того, что от него постоянно пахло рыбой. <laughs> Короче, я даже, по-моему, они развелись, по-моему, даже на это.
Такий запах міг існувати тільки в рибному гастрономі. Ми говоримо про центральний під назвою «Риба». Ще один «Океан» обслуговував здебільшого мешканців лівого берега.
Ну, рыбный гастроном – это вообще вожделенная мечта на Карла Маркса. Туда вообще заходили по блату. И если ты мог зайти по блату, ты мог взять все, что угодно.
За роки свого існування «Риба» пережив і часи дефіциту, і відносного достатку, і переходу до так званої комерціалізації. Саме тому у містян різні враження про наявність та асортимент товарів у магазині у різні часи.
Там было огромнейшее разнообразие рыбы разной. От живой до копченой, до селедки, всего остального. Огромнейший выбор консервы был.
Я не могу сказать, что там прямо осетры лежали там или так далее. То есть, ну, естественно, килька, селедка, хамса, это, мойва, скумбрия.
Ну, у меня муж, у него была язва желудка, и он, в общем, с молоду болел. Так? Вот. Лежал в больнице. Думаю, ну, пойду я рыбки свежей куплю ему. Так, значит, я, честно, Лен, скажу, простояла целый день. Так, то какие-то инвалиды приходили, а там, значит, взял и за 5 рублей сразу тут толкнул кому-то. Вот. Ну, нет, чтоб я, думаю, да нет, ну я же вообще стою, так я простояла целый день до закрытия, а потом рыба кончилась, и магазин закрылся. Продавалась селедка. Хорошая была иногда селедка там, так. Вот. Тоже ж был дефицит.
Ассортимент был вначале очень хороший. Там крабы в банках стояли пирамидками. Там. Вот в аквариумах плавала рыба. Потом ее заменили на соленые огурцы, помидоры, <laughs> потому что рыбы стало меньше все.
Рыбный магазин Я помню, и когда еще был в детстве, в его витринах стояли горки банок красной и черной икры и крабовых консервов. И больше в этом магазине какое-то время ничего не было. Это была, ну, там какая-то ржавая селедка и так далее. И я помню, мой отец приходил домой и говорит, ну, в магазине ничего нет, кроме икры, красной икры и крабов. И все. Это было начало 50-х годов прошлого века. А в 54-55 году стало гораздо легче. И рыбный магазин наполнился разными видами рыб. И вот в 92 году я зашел в него, и я вспомнил, как это было очень и очень давно. Это первое было, так сказать, как вы говорите, яркое воспоминание. И второе яркое воспоминание – невообразимые цены.
Как туда попадали продукты, как и где их брали, как их люди, мы все обычные, доставали, да?
И мы доставали.
А как доставали?
Так же, как и вы по блату.
А где это решалось? Это на каких уровнях?
Это на небесах решалось, это на самых высоких уровнях решалось. Был целый заместитель министра торговли Украины, который курировал поставки, распределял фонды. И вот эти фонды делились, дробились, пока доходили до отдельного магазина и отдельной столовой. Там была строчка, там колбасы столько в месяц, мяса столько. Или прочерк, если плохой магазин, плохо себя вел магазин, или еще там что-нибудь. Там прочерк стоял. Ну и кроме этого, чего греха таить, личные связи. Конечно, личные связи, наверное, не меньше, а то и большую часть успеха ресторана, магазина – это личные связи директора. Если кого-то знаешь в рыбколхозе, то тебе оттуда дадут не фондовую рыбу, поймают эту рыбу и тебе ее отдадут. Ты ее продаешь, и план есть, и все есть.
В 90-ті роки, коли торговельні об'єкти відправили у вільне комерційне плавання, Риба із вузькоспеціалізованого магазина перетворився на справжній гастроном.
Мабуть, там хтось пам'ятає, там, яка там була жива риба, але <laughs> мене цікавило тоді, цікавив такий відділ, як кулінарія, тому що дуже-дуже смачно вони там готували їжу і страви різні. І коли ти вже працюєш, ти вже дорослий і заробляєш, то ми могли собі дозволити вже інколи ходити за їжею туди. Дуже смачний в них був фаршмак завжди.
А потім, що? У мене аж слина зараз виділяється, <laughs> коли я... І мімоза неперевершена, і сьомга.
Кроме всего еще и потому, что я был в приятельских отношениях с директором этого рыбного магазина, который, ну, легенда торговли города Днепропетровска, Семен Исаевич Капустин там в течение многих десятилетий заведовал этим магазином. Поскольку рыбы в городе на Днепре всегда не хватало, так хозяйничали, что не хватало, то он, ну, не особенно пользовался таким успехом. Он начал постепенно изменяться, видоизменяться. И с приходом вот этого вот директора Капустина он приобрел совершенно новый вид. Там открыли мясной отдел, кондитерский отдел, виноводочный отдел. И там можно было зайти туда, ну, постоять немножко в очереди, да, но купить все, что нужно домой в хозяйство. Это был хороший магазин.
Щоб бути гарним магазином, у риби були усі передумови. Насамперед, вигідне розташування. Перехрестя центрального проспекту Карла Маркса, нині Яворницького, із вулицею Короленка, нині Первозванівською, самісінький центр міста. У першій половині 50-х років ХХ століття Риба розмістився в одному із старовинних міських будинків, що звели в 1913 році на місці торговельних рядів ринку. Під час Другої світової війни будівля згоріла, а після була відбудована.
Справа в тому, що це не Сталінка, як думають багато містян, це будинок в стилі модерн початку ХХ століття, будинок Бабушкіна. І він потім був відновлений після війни Другої світової в таких сталінських формах.
Особливим оформленням залів магазину були акваріуми із живою рибою. Сьогодні цим важко здивувати покупців, а в ті часи це була справжня родзинка.
Было два входа в рыбный. Один вход был со стороны перекрестка, со стороны Короленко, вот, а второй вход был с проспекта. И буквально слева стоял аквариум. Рыбы были очень большие. На мой взгляд, так достаточно большие. Вот. Ну, красиво. Они не были грязные, они были достаточно ухоженные. Второй аквариум был ближе в другой стороне торгового зала.
Мені здавалося, ти заходиш і ти в якийсь океанаріум. Там одні риби, там інші. Ці бульбашки такі от цікаві. І навіть запах тої риби, він не бентежив. Ну, принаймні мене він не бентежив. Мені здавалося, що я потрапила десь до Нептуна, в якусь казкову історію. Я дивилася, Боже, як вони красиві, які вони красиві. А потім мені було дуже шкода, коли я дізналася, що ту рибу мають з'їсти. Ну, мені було зовсім мало років, може там 5-6 Років мені було, і мені здавалося, що ця риба, вона казкова, вона мені розповідала свої історії, а я що, буду її їсти? Я відмовилася від того, я сказала своїм дідусі з бабусею, що я не буду їсти рибу, яку я щойно дивилася.
Магазин «Риба» став одним із довгожителів серед торговельних закладів нашого міста. Він проіснував майже до кінця першого десятиліття 21 століття і залишився у пам'яті городян тільки у вигляді спогадів. Ще одне знакове торгове місце Дніпропетровська – магазин «Юність», розташовувався на проспекті Кірова, нині Поля. Потрапити до цього закладу було можливо лише через РАЦС і тільки після оформлення заяви на розпис. «Юність» був весільним салоном, тож і товар в ньому був тематичний.
Магазин «Юность», салон для молодоженов – это моя юность. В 1981 году я собралась замуж. Вот. Подали заявление с мужем, и на месяц нам дали пригласительный в этот молодежный салон. Конечно, когда не было ничего в городе, это самое, ни свадебных платьев, ни туфли подобрать вообще невозможно, нереально было купить. Тем более это был октябрь месяц. Вот, поэтому, когда получили мы это пригласительное, то, конечно, мы пришли в салон, глаза у нас округлились. Купила я себе там босоножки лаковые, белые, были просто шикарные, с закрытым носком и открытой пяточкой. Было холодно, но ничего, я выдержала. И носила я их, поверьте мне, целых 5 лет, не снимая. Была очень довольна.
Я якраз женився в той час, і костюм я собі шив, тоді там костюму на мене не було. Аж купляв рубашку і не пам'ятаю, зараз я щось купляв, крім рубашки, там, в цьому в юності. Да, я скористався цим запрошенням. Ну, на жаль, я не підібрав тобі те, що я хотів, тому я пішов на Барикадну в ательє, і у мене був там тоді знайомий майстер.
Асортимент в «Юності», пригадують колишні відвідувачі, був небагатий, але іноді там можна було вихопити і дефіцитні товари. Залежало це або від щасливого випадку, або від інших відомих в СРСР факторів.
Я там покупал себе, помню, костюм и портфель по запискам.
А как это по запискам?
Ну, мне дали записку, не будем говорить, кто. Кто-то, кто имел на это право, дал мне записку. Я приехал туда к директору магазина. Там такая знаменитая очень женщина была директором магазина. Я не помню сейчас, как ее зовут. Ну, ее знал весь город. Она так покрутила носом, но допустила меня в святая святых в закрытой подсобке.
А я там выбрал, ну, костюм это так, а портфель, это вообще была мечта идиота, потому что в портфель помещалось 5 бутылок водки. Это было очень удобно. И директор магазина приравнивалась к воинскому званию генерал-майора, не меньше.
«Юність» мав два поверхи та поділявся на два крила. В першому продавалися весільні товари, в іншому – речі для сімейного побуту.
Нам дали приглашение в «Юность». Мы ходили, что мы взяли? Естественно, мы взяли ковры, ковер взяли. Но ковров не было. А нас записали там. Я там с работы заеду, после 5 часов заеду. Есть? Нет, не поступили. Жена иногда приходит. И вот настал момент, когда я приезжаю, меня встретили. Да, получили мы, идите выбирайте. Я зашел, выбираю 2 на 3, большой ковер, шерстяные ковры, все такое. Выбрал один, выбрал один. А как же ж нести? Машины ж нету, ничего. Думаю, ну я донесу. Я донесу, взял ковер, вот, все. Какие там расписаться, где-то отметка. Нет. Заплатил денег, приезжаю домой, моя жена тоже с ковром. И получилось, мы <laughs> два ковра. Ну, так получилось, что, значит, говорю, память останется, ничего страшного нет.
То есть это в юности?
Это в юности, которые выдавали четко каждому, только молодятам, одному, или мужу, или жене, ну, или парню, или девушке.
Ничего там толком не было. Единственное, что Коля купил себе кольцо, как сейчас вспомню, значит, какая-то низкая проба, так, но стоило это кольцо 23 рубля. Вот. Значит, я там ни туфель не могла купить, ну, вообще, ну, просто нет ничего, только я считала, что это салон, значит, для молодожен.
Магазин «Юність» у 80-ті роки минулого століття входив до складу міськпромторгу. В ті часи товар по магазинах, чи це продовольчі, чи промтоварні, розподілявся із спецфондів за своєю логікою. Деякі магазини мали більш різноманітний асортимент, інші – дуже обмежений.
При радянській владі все розподілялось. Для того були і держплани, і облплани, і міськплани, які все планували за нас. Так і товар. Держава знала, скільки випущено спідниць, тапочок, там, сорочок, зубних щіток, все це знала. Фабрики відзвітовували, ну, одержували плани, потім відзвітовували, виконали, не виконали. Це розподілялось всюди.
Розподілялась аж до кожного магазину. Тільки хто розподіляв? На область це держплан республіки. Область ділила між містами, міста ділили між торгами, торги ділили між магазинами.
Початок 90-х років став для країни дуже важким перехідним періодом. Система змінювалася кардинально. Протягом цього періоду відбувалася трансформація економіки від планової до ринкової, що вимагало адаптації всіх рівнів управління. З'явилися нові виклики, пов'язані із приватизацією підприємств, створенням нових ринкових механізмів та впровадженням законодавства, яке регулювало нові реалії. Саме тоді торговельну галузь почали комерціалізовувати.
В цей період сказали всіх зробити юридичними особами і нехай самі займаються комерційною діяльністю. Ну, щоб не обідати керівників магазинів, я скажу, що з усіх директорів магазинів чи завмагів продовольчих комерсантами, ну, відсотків 15 було. Остальні гарні працівники, тільки вони знали, що їм фонди дадуть. Її основна задача що? Викласти в магазині і організувати процес продажу. А коли сказали, комерціалізувались ви, шукайте де, а воно, ну, такий період, нічого нема. Нічого нема. Хто десь купив цукор, пів магазину в мішках, більш нічого нема. Ну, це я образно кажу, нічого нема. Ага, мішки з цукром є. У другого борошна. Третій консервацію, 3-літрові банки з огірками оціми здоровими. А потім між собою вони ділились, ну, купляли один для одного, щоб асортимент зробити. Оце так перевірялася <laughs> комерційна самостійність.
Магазин «Юність», як і інші культові магазини, що свого часу були осередками шопінгу та соціального життя, поступово зникли під тиском нових реалій. Одні з них не витримали конкуренції з ринковою торгівлею, інші занепали через зміни у форматі бізнесу. Попри це, спогади про них залишаються важливою частиною міської історії. Сьогодні з'явилися сучасні торговельні центри та супермаркети, та й дефіциту товарів більше немає. Але для багатьох мешканців Дніпра ці магазини назавжди залишаться символами цілої епохи.